Пані та панове, всім привіт, осінній привіт! Мене звати Оля Насонова. Сьогодні про аромати, які я люблю, голублю, ношу саме зараз, обожнюю. І про те, як змінились взагалі мої смаки, бо раніше я навіть не могла подумати, що настільки вони зміняться і захочеться зовсім іншого. Я зараз прям залипаю в аромати, сьогодні буде 5 моїх таких залипух. <laughs> Залипух, ой, ох і слово. Хто мене давно не бачив або бачить перший раз, я обожнюю зелені аромати. Оце все стебла переламаті, скошена трава. Я продовжую це любити, але я, ваша парфумерна блогерка, полюбила солоденьке. Оце все таке ванільне варення дайте мені, будь ласочка, побільше. Саме зараз цей період початку осені, це коли хочеться напитись затишними ароматами, огортаючими, теплими. У мене так було завжди, але цієї осені прям потягнуло от на ванільно-солодке. Перший аромат – це Candy, Prada Candy, саме Kiss. Ага, Kiss – це мускус та ваніль. Солодкий мускус і солодка ваніль. Він такий пухнастий, огортаючий. В цьому ароматі є ще квіткові нюанси, такі білі квіти, солодка, солодка ваніль. І все от воно єдине, огортаюче, тепле. Це такий доглядовий от аромат догляду з ваніллю. Аромат чистоти з ваніллю. Чистий, тримається, шлейфить. Ну, він, типу, шлейфить. Ох, я поїхала оце всю цю тему. Шлейфить так, як мені подобається. Тобто він отак за мною. Я там рукою поведу, волоссям поведу, і я його відчуваю. Там за 3 метри я не знаю, чи він там пахне, там мені таке не треба. Але він постійно мені відчутний і дуже гарний. Мені коли порекомендували цей аромат, типу, ну, моя подружка Юля, вона сумнівалася, що мені взагалі таке зайде, бо знає мої смаки. Але мої смаки змінились, і от ось така от солодкість мені зараз дуже-дуже заходить. Красива ваніль з мускусом пухнастим. Приборкання тигриці, лявиці тигриці. Наступний аромат, от я його найбільше зараз ношу. Зустрічайте Musc Ravageur від Frederic Malle. Мати Божа! Я в шоці, як я залипла в цей аромат, я без нього не можу. Такого зі мною давно не було. Тобто я залипала так в аромати, коли у мене було 2 або 3, коли у мене 100 більше 100, я так ніколи не робила. Ну, може, Майже не робила. Похибка на кількість. Musc Ravageur – це також ваніль, але така різна, така інша. В ньому є такий мускус. Ваніль та мускус. Що би я хотіла цим сказати? В ньому тут є такий мускус, трохи дикий. Він не пахне якимись нечистотами чи чим, але в ньому така є чуттєвість. І він такий зігріваючий. В ньому тут є і тепла деревина. І от поруч з цим всім таким теплим є і цитруси, є і не ваніль, а лаванда, є травність. Він так гарно замішаний, і от він наче пульсує, от є в ньому таке от життя, трохи дике життя. Обожнюю його, він для мене супер чуттєвий, сексуальний, і це той настрій, який мені зараз дуже заходить. І от він лягає таким от огортаючою ковдрою навколо тебе, теплим, дуже пухнастим светром. Наношу його під свій улюблений светр, і це тепла чуттєва краса, ванільна, пряна, деревна і мускусна. Дуже ще раджу його чоловікам. Ще одна ванілька, з тією ванількою, з якою не змінився мій смак, але, знаєте, трохи більше я її стала любити. Це ванільний ліс від Сержа Лютанса. Обожнюю її, навіть тоді обожнювала, коли не полюбляла солоденьке. Це ваніль відрізняється тим, що вона воскова, така кремово-воскова, як густий такий крем. Деревна, є в ній трохи, знаєте, димку піддимленої деревини. От я, типу, показую, <laughs> що це струменить димок. Вона не супер солодка, не пересолоджена, вона менш солодка, ніж попередні ці два аромати. Але одна з найкрасивіших ванілей взагалі в парфумерному світі. Якщо там взяти якусь добірку найкрасивіших ванілей, він дуже часто там туди попадає за версією нас, споживачів парфумерії. Зі мною в цьому році трапилось таке чудо, що у мене з'явився цей аромат в першому своєму випуску. І, що я можу сказати, аромати майже не змінились. Точніше, скоріше за все, вони не змінились, просто той старий аромат, він більш настояний, він такий темніший. Я все-все думаю його трохи реставрувати, флакончик, бо в ньому тут і налип аромат, і відклеїлась стара етикетка.
відреставрувати, але, можливо, це зроблю вже зимовими довгими вечорами, от колись тоді, мабуть. Або на старості років я це зроблю. Це більш ймовірний випадок. Ванільний ліс Лютенса, воскова, кремова, непросолоджена деревна ваніль в лісі, де ще так димочок струменить. І ще два аромати є. Один от прям дуже осінній. От не пропустіть осінь, не спробувавши його. От він дуже личить осені. Він так і називається Autumn Vibes Maison Margiela, серія Репліка. Аромат, який пахне осіннім листям, і сухим, і вологим, і корою дерев, наче ти обіймаєшся з цими деревами. Він дійсно дуже максимально атмосферно осінній. От не пропускайте осінь, не спробувавши цей аромат, він додасть тому осінньому настрою, ну от по максимуму наповніть вінця вашого осіннього настрою, якщо воно ще не повне. Тут є сандал, він і солоний трохи, але переважно теплодеревний, такий текстурний. Ну, на початку більш солона, свіжість його відчувається. Аромат спочатку в нього більше оце листя вгадується, а потім він стає таким кремовим. Я не знаю, що там в піраміді цього аромату, мабуть, мені це не важливо. Він перетворюється в таку гарну кремовість, в якій я навіть якісь квіти відчуваю. Але це переважно деревина, тут десь навіть каштан, от є каштан дуже часто таку горіхову кремовість дає в ароматах. Ось аромат листя жовтого, мокрого, сухого, кори, вологих, осінь там у нас дощик буває, вологої цієї деревини, сухої деревини і кремової деревини. Гарний, щоденний, осінній. Наступний аромат – моя новиночка, моя новинка, що б я ще могла <laughs> показати, мабуть, привіт з минулого. Це Cologne від Etat Libre d'Orange, Cologne. Це лимони. Аромат мені на роль освіжувача, парфумерного освіжувача, не туалету, а освіжувача мене, мого повітря навколо мене. Зараз вже так буває, знаєте, така погода в приміщенні або дуже спекотно, або дуже холодно. От якщо дуже холодно, це Musc Ravageur, якщо спекотно, це Cologne Etat Libre d'Orange. Аромат пудрових цитрусів, наче цю цедру, от половину її залишили свіжою, з цими такими бризками, соком, ефірними олійками, а половину висушили і зробили з неї пудри. Ось воно разом змішане звучить цією цедрою в різних агрегатних станах. Він на мені тримається так добре. Ці лимони довго дуже на мені відчуваються.
Дуже красиві, в них є і солодкість трохи, це не солоні мені лимони. Я його колись так для себе в голові порівнювала з ароматом від Ані Соколової Sea Citrus, морський цитрус. Там теж така пудровість в ньому є і деревина, але той, наче плюс сіль, а цей плюс цукор. Підсолоджений він, і зараз, мабуть, це мені його подобається, що він прям не холодить, прям дуже сильно, там морських нот тут немає. Але він цитрусовий, свіжий, з легкою солодкістю і трохи такою, як би то сказати, ну, це ж Елдо, в них тут є чудинка, завжди якась дичина в ароматах, щось там є. Ну, цей аромат, він такий більш поспокійніший, ніж інші його там випуски, там з виділеннями, з якимись латексними виробами. Трохи така гумова шкіра трохи є. Мені подобається все в ньому. Ось він тут у мене є. Заходьте дивитись мої інші осінні добірки ароматів, вони будуть в описі під відео, посилання на них. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і зустрінемось з вами дуже-дуже скоро. Знюхаємось в наступному відео, наступну суботу. Бувайте!